Продовжуємо а, торкатися тем, які стосуються інформаційної гігієни. Дуже багато а, зараз з'явилося експертів, аналітиків, які пророкують ті чи інші події. А, потім настає багато розчарувань. От е, був там славнозвісний, дуже відомий український так радник, який викликав багато розчарування у людей через певні свої невиконані прогнози. І таких прикладів просто безліч. Власне, кому нам тоді вірити? Яким експертам у Ютубі, соцмережах, військові, політичні експерти? Про це все говоримо із професором кафедри журналістики Максимом Балаклицьким. Він з нами вже на відеозв'язку. Пане Максиме, доброго ранку.
Добрий ранок.
Дякуємо, що долучилися до нас. Як ви взагалі вважаєте, питання от інформаційної гігієни через рік, майже рік повномасштабної війни, воно ще актуальне, чи вже, в принципі, українці мали б самі за цей рік натренувати свої мізки, свою увагу і вже орієнтуватися в інформаційному просторі?
Це справа, яка ніколи не буде завершена. Нам слід розуміти постійно змінюваний інформаційний ландшафт. Відповідно, ситуація, яка має справу із невизначеністю, і з тим, що ми самі постійно стикаємося з суперечливими даними, і те, що, на що ми покладалися, ви навели приклад, а те, що працювало сьогодні, комусь заходило, як то кажуть, завтра може, може розчарувати. Відповідно, є універсальні підходи, і яким слід, варто слідувати. Отже, те, що я повторюю на старті будь-якої такої розмови, це автор, джерело і стиль. Відповідно, коли ми будемо хоча б ці три фільтри використовувати, я думаю, що нам буде трошки легше.
Угу. Е, можливо, можете трішки пояснити, е, що саме автор, джерело, стиль, е, тому що якось ми вже з вами про це говорили, пам'ятаю е, основні якісь моменти, але впевнена, що не завадить повторитися для людей, які вперше слухають цю тему.
Справа в тім, що коли ми говоримо про ці три компоненти, нам треба розуміти стартові, стартові умови, прийоми критичного мислення. От коли ви ставите питання про довіру, віру, це дуже складне питання, тому що, по суті, сьогодні не так йдеться про те, чи можна комусь вірити в такому мінливому світі, де ми нерідко можемо підозрювати, по-перше, погану поінформованість, а що набагато гірше, якісь мотиви, які можуть суперечити нашим інтересам. Скажімо, блогер – це людина, яка двадцять чотири на сім розуміє потребу, перш за все, подобатися і викликати те, що називають сьогодні хайп.
Ага. Угу.
Тобто постійно тримати увагу своїх глядачів, своєї, ну, грубо кажучи, пастви.
Так? Якщо він їх розчаровує, якщо його відео не вистрілюють так, він втрачає на своїй популярності, він втрачає на заробітку, на тих завданнях, які він ставить перед собою. Якщо блогер не переслідує завдання бути популярним, він ніколи не буде нам відомим. Тобто таких тисячі людей, які що-небудь пишуть у, в, ну, наприклад, так, якісь відео, і ми про них ніколи не дізнаємося.
Мгм.
Коли ми говоримо про по-справжньому відомих і важливих людей, це люди, які чітко мають на оці оце постійне, постійну підтримку своєї популярності. Тому е, ми стартуємо з того, що нам потрібно подивитися на автора. Хто ця людина, чим вона нам відома, чи який у неї, так би сказати, послужний список, чи, чи пов'язані з нею скандали, розчарування, якісь серйозні помилки. Це не значить, що хтось буде безгрішним, як Папа Римський в теорії.
Мгм.
А йдеться про те, наскільки людина серйозно формує свою репутацію, чи вдається це їй. Бо всі хочуть, щоб їм довіряти, але вдається це не усім. Другий аспект – це видання, джерело. Тобто завжди є смисл довіряти колективам і організаціям медійним, тому що є різниця між, скажімо, авторитетним якимось там, скажімо, Т С Н. Це служба, яка, у якій змінилися десятки співробітників, можливо, і сотні, але є авторитет їхній достатньо високий. Або, наприклад, видання «Українська правда». Це не значить, що вона не допускає фейків і неперевірених моментів.
Мгм.
От буквально недавно була серйозна претензія до одної з її публікацій. Але важливо, що загальний, от валовий продукт, який дає це видання, в цілому на, за українськими стандартами, за українським рівнем досить високий. Тобто це одне із хороших видань, які можна е, в цілому, ну, скажімо, орієнтуватися на нього.
Мгм.
І третій момент – це стиль. Коли ви бачите знаки оклику, коли ви бачите маніпулятивні рекламні прийоми, тобто надмір оціночності, надмір захвалювання чи очорнення, бережіться, дистанціюйтеся, попробуйте знайти ту саму інформацію, тільки викладену в ліпший спосіб, для того, щоб оці, знаєте, ваші преференції і бажання, наприклад, погодитися з кимсь, стати на чиюсь сторону, захистити когось, можливо, ваші інтереси або самолюбство страждає через цю інформацію.
Мгм.
Ви відчуваєте цей укол емоційний, це вам заважає сприймати факти, як вони є.
Угу. Взагалі, враховуючи от, ну, таку нестабільність ну, нашого і інформаційного простору, в тому числі, та й нашого життя, в принципі, українців, от ви зазначили, що ми розчаровуємось в певних експертах, тому що змінюються обставини і вже змінюється, в принципі, все навколо.
Чи варто взагалі нам орієнтуватись на якісь прогнози, на якісь ось такі моменти, коли нам говорять, що може бути, так, аналізують, як там, скільки сил у Росії, чи буде повномасштабне вторгнення, а може його не буде, чи нам потрібно взагалі від цього абстрагуватися і отримувати інформацію тільки по факту, що сталося і які там можуть, ну, які наслідки. Тобто, бо якщо ми будемо довіряти всім прогнозам, то знову будуть розчарування, і це буде якийсь нескінченний взагалі процес.
Думаю, що якщо виставити реальні очікування і перестати плутати блогерів з пророками, то тоді, я думаю, що розчарувань буде менше. Тому всім нам треба дорослішати. І мені здається, розчарування, воно логічним є продовженням зачарування. Тобто, якщо перестати робити собі ідолів з тих людей, які нам здаються сьогодні важливими, якимись імпозантними, які гарно говорять, мають навички публічних виступів, так, нам, знову ж таки, лягає на душу те, що вони говорять, то досить ймовірно, що наше критичне мислення є низьким або відсутнім. Відповідно, оце, оце це суть така. Названа вами людина зробила багато доброго для України і багато українців їй вдячні. Але є великий промах, і слід розуміти, що людина щодня давала більше години етеру, досить щільного, який влаштовував мільйони людей. Відповідно, ми що? Ми зараз будемо демонізувати її? Ми будемо шукати в ній ворога?
Це людський фактор. Так.
Ні. Треба розуміти, що то є людина, яка в чомусь, як то кажуть, ну, влучала, а поставила інформацію, зробила помилку, можливо, оглушливу, величезну. Але це все частина явища. Тобто одна людина не може бути універсальним джерелом істини. Тому, якщо е, зрозуміти, що ніхто не знає правди до кінця, правда є безкінечно змінна, вона, зараз війна – це що таке? От людина отримала з місць е, там, зведення про цей квадрат простору, і вона, ця, ця інформація була чинною п'ятнадцять хвилин підряд, так? Вона її повідомляє в вечірньому зведенні через п'ять годин. На то, на той момент уже, коли ми про це, я не кажу, дивимося через три дні. На той момент це вже інформація є нечинною, позаяк ситуація бойова вже змінилася і там зовсім інші позиції стоять. Так хто винуват? Людина повідомила, на, вона ідеально перeinформована порівняно з нами, диванними експертами. Вона нам повідомила всю інформацію, що вона дала, але інформація застаріла на момент нашого перегляду.
Мгм.
Угу.
А, так, ми, власне, є, є у нас ще буквально два-три питання, які хотілося б обговорити. А, і, власне, зазначити про те, як ми, знову ж таки, повторити так, для глядачів, як ми маємо розпізнавати фейки, тому що їх не, не меншає і з'являються вони не тільки, якщо ми раніше так могли оцінити, що ось це російська пропаганда, то тепер фейки з'являються з якихось джерел, яким ми нібито весь цей час довіряли.
Довіряли яким?
Тому хочеться і про це поговорити, і про те, як не стати жертвою пропаганди через декілька хвилин, тому що ми за хвилину будемо мати загальнонаціональну хвилину мовчання. До неї теж хочемо підвести, тому, Максиме, залишайтеся з нами на зв'язку, через декілька хвилин продовжимо. Ну, як ми вже е, сказали, що зараз дев'ята нуль нуль, е, і це традиційно кожного дня загальнонаціональна хвилина мовчання за тими, кого вбила Росія. Росія – країна-агресор, яка вже рік тероризує вільний український народ, намагається насадити свої цінності, своє бачення, перевиховують викрадених дітей, знущаються над нашими полоненими. І світ, спостерігаючи над цим всім, звісно, дуже підтримує і допомагає Україні. Водночас великий біль охоплює наші серця, коли ми розуміємо, скільки жертв стало під час цього геноциду. Давайте загальнонаціональну хвилину мовчання вшануємо і згадаємо пам'ять кожного, кого вбила Росія.
Власне, дійсно, це велика трагедія для нашого суспільства, і велике значення в цій трагедії має, знову ж таки, ось та пропаганда, яка охопила Росію і зомбувала просто цілий народ, сто сорок чотиримільйонний. І ми бачимо наслідки і результати ось такого інформативного процесу в Росії, як вони тепер ставляться до всього того, що відбувається, до вбивств, до терору. І тому нам потрібно вчитися інформаційній, ну, гігієні, так, і, власне, безпосередньо цій, ну, науці, можливо, так, якщо так можна сказати, вміти користуватися інформацією, вміти відрізнити чорне від білого.
Гігієні.
І в цьому нам допомагає сьогодні Максим Балаклицький, професор кафедри журналістики. Ми з ним продовжуємо розмову стосовно цього питання. Давайте от резюмуємо перший блок наших розмов, які ми мали. Тобто ми проговорили про те, як обрати експерта, якого ми хочемо слухати, так, і, власне, як не зачаруватися. От ви можете коротенько от по пунктах назвати, що ми проговорили, щоб резюмувати, і вже глядач зміг собі запам'ятати ось ці ази.
Автор, джерело і стиль – це ключові питання в цьому підході. Ніколи не варто зациклюватися на одному джерелі, на одному авторові, і тим паче на одному блогері, тому що ми говорили з вами, що блогери – це люди, у яких на порядку денному ключове питання – це підтримка і формування своєї популярності.
Угу.
Без своєї популярності, без своєї аудиторії блогер існувати не може. Журналіст може прекрасно, якщо він сьогодні видасть якусь о, публікацію, яка не зайде, він все одно отримує свою зарплату, і його статус і репутація визначається колом колег і тою, і тою тим послужним списоком, який людина нерідко формує десятиліттями. Блогер може бути зіркою, яка спалахнула сьогодні і щезла через два роки.
Угу. Ну і тим паче, що війна стає якраз таким моментом, коли люди користуються, так, цією бідою і займаються популізмом, який, ну, звісно, відгукується у людей, тому що це біль, який вони теж відчувають, і на цьому якраз вони і заробляють ось цю мільйонну аудиторію, а вже потім ці розчарування, так, ну, яка різниця, вже мети досяг, вже є там мільйон підписників в Інстаграмі, чи в Тіктоці, чи де там. Стосовно фейків, ми зазначили, що хочемо цієї теми ще раз торкнутися, хоча ми не раз вже в етерах про це говорили, не тільки ми. А, чи от за весь цей час ви спостерігаєте появу нових технологій, побудову ось цих фейків, і, зокрема, можливо, не тільки зі сторони російської пропаганди, але і через якісь, ну, назвемо це так, інформаційні диверсії в українському інформаційному просторі?
Я думаю, що коли ми сьогодні говоримо про нові технології, нам слід чітко розібратися зі старими, тому що люди хочуть, більше схильні, мені здається, і українці зокрема, схильні переоцінювати свою раціональність, підготовленість і критичне мислення. Ну, це не зовсім так, як нам хочеться бачити. Досить часто люди ведуться на найпростіші речі. Наприклад, щось таке от сенсаційне приходить. Якщо ви бачите, що вам от присилають і кажуть, ти маєш це прочитати, що ти думаєш, перейшли десяти особам, це от по-любому так, то елементарне гуглення, воно дуже часто показує ситуацію. Тобто, що, наприклад, ту інформацію, яку вам прислали, вона вже їй декілька років, вона мусується в соцмережах, в якісь, коли це там всякі фінтіфлюшечки, знаєте, вставлені в текст смайлички, картинки, я маю на увазі там, не знаю, квіточки і так далі. Тобто це все ознаки того, що це укладали любителі з якихось причин. Що вони хочуть вірити в те, це менше зло, більше зло, коли це свідомий інформаційний вкид з метою відвести вашу увагу від потрібних вам інформаційних потоків і спонукати вас вірити і прислухатися, або принаймні сперечатися і концентруватися зараз на тому, що вас просто відволікає. Тому е, принцип порівняння, зважайте на авторитет, зважайте на те, наскільки, скажімо, є історія існування цих авторів видань в інформаційному просторі, і будь-яку інформацію сприймайте лише як попередню і таку, яка підлягає постійному уточненню і перевірці.
Мгм. Мгм.
А якщо ми от вже маємо ем, ось якусь людину, джерело, якому ми довіряємо, тобто нехай це буде журналіст або блогер, або якийсь воєнний експерт, а, чи є якісь ем, такі елементи, дзвіночки, скажімо так, як ми часто кажемо, які е, можуть е, нам дати сумнів і показати, що, можливо, віро... ця людина, це джерело е, стає інструментом пропаганди. Тобто, ну, кажуть так умовно, продався, так, піддався, його там, на нього натиснули, і він почав вже транслювати не тільки те, що він думає дійсно, і те, що він спостерігає, а почав додавати до свого інформаційного меседжу частину пропаганди тієї чи іншої сторони. Щось може нам про це свідчити?
Ну, я, ну, я одверто скажу, українська, українське інформаційне середовище теж надзвичайно, ну, скажімо, не завжди, не завжди контачить з, з журналістськими стандартами. Традиційна ситуація, традиційний такий, ну, гріх, особливість а, українських видань також це тенденційність. Тобто нормальне явище, коли ви бачите якогось а, журналіста, у якого всі публікації б'ють тільки в одну, в одну сторону. Знаєте, от, от два-три тижні, все буде прекрасно, наприклад, Путін поганий, там я не кажу, що він добрий.
Мгм.
Але, але коли це йде одноманітність, і ця людина з, з усього огрому реальності обирає тільки такі дуже стереотипні очікувані повідомлення, які ідеально лягають уже в стереотипне такі, знаєте, от, от ми хотіли це почути, і він це говорить, і значить я буду дивитися його ще, то от, оце знаєте, що коли людина вас ніколи не дивує, ніколи не розчаровує, коли вона говорить точно те, що ви хотіли почути, ви в небезпеці.
Угу. От е, це так е, цікаво е, підмітити, хочеться оцей момент одноманітності і з усього е, об'єму якоїсь історії інформації взяти одна, е, один напрямок. От я згадав просто, е, теж одне інтерв'ю дивився з е, відомим експертом, який е, зазначив про те, що от під час війни там умовно е, жіночка з дитиною зі Сходу приїхала там у Львів, і за російську мову вона там отримала, е, ну, наганяє, ну, не фізичного, але такого емоційного булінгу якогось так.
Чисто.
А, і водночас, звісно, такі історії є. Звісно, у нас трапляються і е, ось е, ну, такі моменти е, агресивні. Але як можна було показати тільки цю картину з картини того, наскільки той самий Львів приймав велику кількість переселенців, робили ці е, шелтери так, для е, людей нужденних, зносили всі речі. Тобто це якраз той яскравий приклад, коли людині хотілося саме просунути ідею того, як присікають російськомовних, зради і так далі, і тому подібне.
Зрада.
І ось е, те, про що ви, власне, як мені здалося, говорите, коли е, це є і ознаком тоді того, що ми слухаємо пропаганду. Дякуємо вам, Максиме, за те, що ви хочете щось додати наостанок.
Я би просив не робити висновків з одиночних якихось випадків.
Мгм.
Тобто дуже важливо побачити загальну картину, а, а загальна картина завжди ширша. Саме тому нормальні люди, вони споживають новини регулярно. Тобто принцип такий, може бути і буває все, що завгодно. Є хороші росіяни, є злі тенденційні нетолерантні українці. Змінюється загально факт, що Російська Федерація напала на Україну і, і порушує її суверенітет, грабує, руйнує і е, нищить? Ні. Відповідно, отут нам треба постійно порівнювати загальну картину в одинокі випадки. Як реагує на, на населення на ті чи, чи, чи інші речі?
Мгм.
Чи підтверджується ця, це повідомлення в інших джерелах? Тобто, ще раз, нам слід ставитися до споживання новин як до роботи і до дорослої форми освіти. Ми постійно навчаємося тому, яким є світ. Ніхто не знає істини, всі хочуть до неї прийти. Наше завдання – брати участь у цьому складному процесі.
Дякуємо. Я би продовжив ще й говорити, говорити на цю тему. Розумію, що, можливо, для когось, хто не так сильно там в темі інформації, журналістики, Цікавиться, як там ми з паном Максимом. Вже трішечки багато інформації, але вона була надзвичайно корисна. І я вірю, що для глядачів є ем, таке підґрунтя для того, щоб аналізувати те, як вони сьогодні сприймають і харчуються цією інформацією. Дякую вам, дякуємо вам, пане Максиме, що долучилися до нашого етеру.
Миру.
Дякуємо.
Максим Балаклицький, професор кафедри журналістики, з нами на відеозв'язку. Що у нас далі по плану?
Е, Невеличка пауза, в- надихаюча історія з рубрики «Парафраз», і будемо займатися спортом.